Друзі, інформаційний день на П'ятому каналі починає роботу, і цю годину ми присвятили темі, яка хвилювала нас з вчорашнього вечора. Снігові бурі і замети. 15 областей України цієї ночі пережили сніговий шторм. Як справлялися спеціальні служби з цим завданням природи? Про це будемо говорити далі в студії. Сергій Майстренко, заступник начальника головного управління з питань регулювання на надзвичайні ситуації Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області. Я хочу зауважити, пане Сергію, доброго дня чи ранку вам казати.
Добрий день.
Доброго дня, мабуть, так?
Добрий день, да.
Вже знаю, що цієї ночі ви не спали. В чому заключалася координація вашої роботи? Що було найскладніше?
Ну, по-перше, <clears throat> не відпочивала не тільки наша Державна служба з надзвичайних ситуацій, а й такі служби, як Укравтодор, служба обленерго, які працювали в режимі підвищеної готовності.
Угу.
До цього ми готувалися заздалегідь. Ще з 9 числа ми вже отримали інформацію про те, що буде негода на території України. Тому всі відповідні служби вже готувалися працювати в посиленому варіанті. Заздалегідь було проведено комісії, де було кожному відомству визначена необхідна робота, яку вони повинні були проводити в дані дні.
Угу. От давайте, мені сказали, що на 9 годину буде найповніша інформація від Державної служби з надзвичайних ситуацій по тому, як минула ця ніч в цих 15 областях, скільки населених пунктів заструмлено і що взагалі відбувається. Можете зараз нам дати це зведення?
Да, значить, да, можу дати. Значить, у нас з 12 на 14 листопада пройшов, так сказати, шторм в 15 областях України, внаслідок чого було знеструмлено 988 населених пунктів. Найбільша кількість їх попадає на Тернопільську область, Івано-Франківську, Хмельницьку.
Угу.
Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили 1500 виїздів на ліквідацію таких аварій, де під час ліквідації аварій було витягнуто з заметів більше тисячі автомобілів та врятовано життя більше 4 тисяч людей, які знаходились в даних автомобілях.
Угу. От я знаю, що ви відповідаєте за Київську область. Найскладніша ситуація в Київській області де була? Який відрізок роботи?
Значить, найскладніша ситуація в Київській області склалася в Васильковському районі. Це напрямок В напрямок Білої Церкви, Одеська траса між містом Васильковим і Каліновкою. Стався затор на підйомі близько 4 кілометрів, але завдяки доброї співпраці Державної служби з надзвичайних ситуацій, підрозділів Національної поліції, Укравтодору, дана ситуація була ліквідована протягом 1,5 години.
Угу.
Тобто було зроблено направлення потоку руху автотранспортних засобів через місто Васильків. В цей час, коли відбувався напрямок Василькова, поїхали автомобілі, в цей час служба Укравтодору та Державної служби з надзвичайних ситуацій провели буксирування важкої техніки та, так сказати, ліквідували даний затор.
Угу. Розкажіть, будь ласка, от знаєте, така є народна гра уже у нас після того, як ми готуємося всі до зими. Як тільки випадає в Києві і області сніг, всі починають в соціальних мережах писати, чи бачили вони машини, які чистять вулиці. От зараз скільки техніки може виїхати в разі чого на вулиці столиці і по області взагалі? Є у вас цифра?
Ну, по столиці я вам не готов відповісти. Я готовий відповісти за Київську область.
За область, так.
Значить, на протязі цієї ночі працювало більше 300 автомобілів снігочисних. Працювало від місцевих органів влади 1500 людей, які займалися розчисткою даних автошляхів.
Угу.
Також працювала велика кількість бригад обленерго, які на протязі ночі, коли відбувалися аварії, зробили, вони не тільки перевіряли, вони проводили ремонтні роботи.
Перевіряли лінію електропередачі? Ага.
На протязі цієї ночі відбулося знеструмлення 104 населених пунктів по Київській області, які до 7 ранку вже були підключені до електроенергії.
А що означає знеструмлення? Це означає, давайте так простими людськими словами, що діти не підуть в школу, так, да, знеструмлення, що не будуть там опалюватися певні будівлі, що там не буде завезено вчасно продукти в магазини. Це отак треба розуміти знеструмлення населених пунктів?
Значить, знеструмлення населених пунктів відбулося за те, що дуже велике навантаження пішло на
Лінію електропередач?
лінію електроподачі, електроопори і так далі. Значить, в 90% випадків це відбулося просто обрив даних електропередач, які служба обленерго просто провела ці роботи, ну, я вважаю, на дуже високому рівні, бо така кількість об'єктів, в таких погодних умовах, така велика кількість об'єктів була знеструмлена.
Угу. Угу. І в таких погодних умовах, які ми бачили, так.
Люди працювали, ну, добу майже Без сна, без відпочинку. І на сьогоднішній день, от на 9 годину ранку, ще раз повторюю, що всі об'єкти працюють у нас.
Скажіть, будь ласка, є телефонна лінія, номер телефону, на який люди можуть телефонувати в разі ну, нехороших погодних умов от на майбутнє, на цю зиму, в яку ми вже вступили і, власне кажучи, в ній живемо зараз. Чи зараз ви не готові поки що сказати про це?
В принципі, наша Державна служба з надзвичайних ситуацій може дати любу консультацію в цих питаннях.
Угу.
Якщо люди якісь запитання є, вони можуть до нас звернутися, і наша оперативно-диспетчерська служба чи оперативно-координаційний центр готові надати нашому населенню будь-яку інформацію з цього приводу.
От ви сказали, що було заздалегідь відомо, що насувається така негода. От це вам якось допомогло в вашій службі? Чи люди все одно несерйозно ставляться до попередження синоптиків?
Ну, ви знаєте, враховуючи ситуацію, яка була в минулих роках, то населення стало більш відповідальним.
Це в чому проявляється?
Ну, проявляється в тому, що було не так багато автомобілів, які вийшли на дороги і по місту Києву, і по Київській області. Навіть якщо брати статистику, то за цю ніч в Київській області відбулося лише 6 дорожньо-транспортних пригод, що я думаю, вже, так, звісно, це дуже.
Мало, так, да? А зазвичай в день?
Зазвичай у нас 3-5 дорожньо-транспортних пригод протягом доби відбувається в Київській області.
Угу.
То цю ніч відбулося лише 6. Да, ми знали про цю інформацію заздалегідь, заздалегідь готувалися. І готувалися, повторюю ще раз, не тільки наша державна служба, а й підрозділи Національної поліції, які теж всю ніч простояли на дорозі і надавали допомогу нашому населенню.
Угу. От скажіть, будь ласка, чи менше виїхало автомобілістів на вулиці, коли було оголошено про те, що погода буде погіршуватися? От я в цьому напрямку, тому що, знаєте, в нас люди, вони так синоптикам вірять на половинку, і все-таки виїжджають на своїх авто, навіть маючи попередження.
Ну, знаєте, наша Державна служба з надзвичайних ситуацій ще з 10 числа вже розпочала попереджувати людей, що саме в ці дні пройде негода по території України. Інформування населення було здійснено як і через мережі інтернет, як і через телебачення, по радіозв'язкам і так інше.
Угу.
Розумію населення, що десь комусь була необхідність кудись їхати, але, як ми бачимо, то дуже багато людей все ж таки свої автомобілі залишили вдома.
Угу.
І як вже хто сьогодні рухається по місту Києву, бачить, що кількість машин значно стала менше.
Менше, так, да. Маємо перерватися на коротку рекламу, 2-3 хвилинки, і далі ще з вами поговоримо про те, що ж буде далі, чого чекати від цієї зими і як нас будуть рятувати.
Друзі, інформаційний день на П'ятому каналі продовжує роботу. Ми обговорюємо надзвичайно серйозну тему, ситуацію з погодою, з опадами і з тим, як спеціальні служби справляються з цією негодою, з порятунком людей, які попали в скрутне становище. Те, що тема дуже серйозна, підказав нам і дзвінок до Миколи Кульбіди, директора гідрометцентру. Ми хотіли з паном Миколою поспілкуватися, яка ж погода буде в найближчий тиждень, в найближчі місяці взагалі цієї зими, почути від нього прогноз, але сказали, що він зараз в Кабінеті міністрів, очевидно, звітує про ті самі питання, які ми хотіли йому поставити. Тож в студії Сергій Майстренко, заступник начальника головного управління з питань реагування на надзвичайні ситуації Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області. І отут в рекламі виявилося, що якщо ми не можемо поговорити з Миколою Кульбідою, то пан Сергій має прогноз на найближчі 2 дні і зараз нам розкаже, що в нас в Київській області, взагалі по Україні, що там в ваших табличках написано.
Значить, згідно <clears throat> прогнозів з погоди на території України, на 14 листопада, так сказати, по всій території України буде невеликий сніг. Температура від 0 до мінус 5, мінус 6 градусів. На завтра, на ніч, по всій Україні майже без опадів, але місцями, це південний регіон, буде невеликі опади у вигляді мокрого снігу. І температура повітря буде в залежності від регіонів, це від 0 до мінус 5 градусів в південних регіонах України. І в північних регіонах України, це брати Київ, Київська область, від мінус 6 до мінус 8 градусів.
Це серйозні морози будуть триматися ці найближчі 2 дні, і той сніг, який випав, очевидно, не розтане. Це добре чи погано для вашої служби?
Ну, ви знаєте, наша служба завжди готова працювати в різних умовах, незважаючи на погодні катаклізми.
Угу.
І вдень, і вночі підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій знаходяться в режимі постійної готовності.
Дивіться, кажуть синоптики, я вже читаю в інтернеті, що ця зима буде досить холодною. Є такі апокаліптичні прогнози, що найхолоднішою там за останній час. От це серйозний сигнал для служби, для того, щоб готувати там пункти обігріву, для того, щоб техніки було більше, вона була справна і так далі. От до таких прогнозів ви прислухаєтеся?
Ну, дійсно, да, ми прислухаємося. В принципі, до осінньо-зимового періоду наша служба розпочинає підготовку ще з літа.
Угу.
Ми вже готуємося, приводимо в порядок нашу техніку, яка має більш високу прохідність, готуємо мобільні намети. Разом з місцевими органами влади ми передбачаємо місця для того, щоб можна було відігрівати людей в зимовий час. Також у нас проходять заходи місцевих органів влади щодо підготовки снігоприбиральної техніки, щодо запасів піску, солі і таке інше.
Угу. От я все-таки вас в перерві випитала, що на номер 101 можна телефонувати. Це номер гарячої лінії Державної служби з надзвичайних ситуацій, в разі чого, друзі, якщо потрапили в біду, телефонуйте, є спеціально навчені люди, які будуть допомагати вам і нам, власне кажучи, вийти зі скрутного становища. Я лише хочу нагадати дві цифри, які озвучив Сергій Майстренко в студії. Витягнули з заметів 1000 автомобілів і врятували життя 4 тисячам людей от саме минулої ночі. Я вважаю, що ці цифри є вражаючими. От. І ще от я читаю в інтернеті дуже цікава інформація з Тернопільської області, пане Сергію, тому що ви сказали, що Тернопільська область найбільше потерпіла от в минулої зими, там найбільше замети і найбільше снігу випало. Так от в Тернопільській області гурт людей, який називається «Автомайданом», взявся сам підвозити людей до лікарень, ну, допомагати людям, які потрапили у скрутне становище. Вони кажуть, що в ресторани, магазини, бібліотеки не возимо, але возимо людей до лікарень. І кажуть, що можна дзвонити на гарячу лінію. Я зараз зачитаю цей телефон, друзі, може комусь він допоможе. 097 2 0 2 п'ятірки 0 2 п'ятірки. Пізніше ще раз нагадаю цей телефон, тепер питання до вас. А чи є ідея у Державної служби з надзвичайних ситуацій залучати отаких от волонтерів, які в разі складних ситуацій могли б допомагати вам? І це було б, ну, хорошою запорукою?
Знаєте, у нас волонтерський рух вже працює не перший день,
Угу.
з яким і працює наша Державна служба з надзвичайних ситуацій. Він десь може знаходитися на тому рівні, який би нам зараз він би був необхідний, але дійсно ми маємо з волонтерами зв'язок. Значить, волонтери нам допомагали і минулої зими під час роботи наших підрозділів.
Угу.
І в цьому році тільки по території Київської області ми вже визначили більше 200 місць, де буде проводитись обігрів людей у випадку надзвичайних ситуацій, де також є співпраця з волонтерами по Київській області. Плюс ще багато роботи проводить наша місцева влада, це наша обласна державна адміністрація, яка вже не тільки визначила ці місця, а й вже є запас продуктів харчування,
Угу.
чай, пункти обігріву, які в нас є в Державній службі з надзвичайних ситуацій, вже їх готово 30 по території Київської області, які ми можемо на протязі години доставити в будь-яку любу точку по Київській області.
От я зачитаю ще раз телефон волонтерів, які допомагають Тернопільській області. Це 097 2 02 п'ятірки 02 п'ятірки. Не возять в ресторани, магазини, бібліотеки, возять до лікарень, якщо комусь стало зле. Ваші поради людям у складній погодній ситуації, що робити, окрім того, що не виїжджати на автомобілях, аби якось полегшити вашу роботу?
Ну, по-перше, хотів би, щоб населення слідкувало все ж таки за прогнозом погоди, який веде наш <clears throat> гідрометцентр. Як вже показує остання практика, ці прогнози майже на 90% збуваються. У випадку, якщо людина потрапила в надзвичайну ситуацію, а саме пов'язану з сніговими заметами, особливо хотів би звернути увагу наших автомобілістів. Якщо ви попали в сніговий замет, то ні в якому разі не намагайтесь покинути даний ваш транспортний засіб, тому що під час снігового замету, особливо вночі, людина може потеряти орієнтир.
Автомобіль? Угу.
Тут і може казати, що даний населений пункт знаходиться десь рядом, але потім вона попадає не тільки в замет, а й отримує обмороження. Значить, автомобілі треба ставити таким образом, щоб двигун знаходився по навітряній стороні. По можливості проводити розчистку даного автомобіля, щоб це був орієнтир для наших оперативних груп, які займаються пошуком. Якщо це група автомобілів попала в замет, то бажано, щоб максимальна кількість людей все-таки перемістилась в один автомобіль і там відігрівалася.
Угу.
Ну і ще також хотів би зазначити, що автомобілісти, які виїжджають і планують їхати все-таки в дальню дорогу, це, по-перше, проводити заправку своїх автомобілів максимальною кількістю паливно-мастильних матеріалів, мати також в наявності якісь продукти харчування хоча б на добу, ну і теплі речі.
Я вам дуже дякую за ці поради, вони дійсно важливі, друзі. Я сподіваюся, ви прислухалися до них. Ще раз нагадаю, телефон гарячої лінії 101, це телефон Державної служби з надзвичайних ситуацій. Не дай Боже, потрапляєте в біду, телефонуйте туди. В цій годині я завершую роботу. Попереду реклама і новини. Після того будемо говорити про початок сесійного тижня у Верховній Раді. Подивимося на те, як відбувається погоджувальна рада. Дочекайтеся.